Який найцінніший урок ти отримала за роки роботи?
Ну, це, напевно, система роботи. Треба постійно працювати, постійно робити пости, постійно робити сторіси, і тоді все буде виходити.
Як ви розвиваєте свою команду?
Ну, поступово розвиваємо. На початку ми працювали вдвох з чоловіком, у нас не було машини, ми на всі замовлення їздили на таксі, і то на таксі туди, назад, на маршрутці. Потім з'явився склад, спочатку невеличкий, там двадцять метрів, потім трошки більший склад, тридцять п'ять метрів, і зараз ще більший склад. І потім ми купили спочатку кадік. А, в принципі, якийсь час нам його вистачало, і ми вже хотіли купувати більшу машину, але якраз було повномасштабне вторгнення, кадік нам розбили, були вибухи неподаліку від нашого міста. І ми купили ще один кадік, <laughs> трошки поїздили на ньому, ну і потім вже я зрозуміла, що ми не поміщаємось, купили більшу машину. І плануємо розвиватись і далі.
Які у вас плани?
Я би хотіла створити таку команду, щоб ну, якби не залежало від мене оформлення проходило. Тобто навіть якщо мене немає, тому що дуже часто буває, наприклад, я кудись поїхала, і мені пишуть замовники, я не можу взяти замовлення, тому що мене немає на місці просто. І якщо буде команда, яка зможе робити оформлення без мене, я буду безмежно щаслива.
Чи важко було знайти клієнтів на початку?
Ем, ну, не можу сказати, що було важко. Я бралася абсолютно за всі замовлення і оформлення на вулиці, і десь у Львові далеко поїхати. І навіть не у Львові, ми колись було таке замовлення, ми поїхали в якесь село, і там така була альтанка, не було світла, ми кульки надували ручним насосом, кульки Double Stuff, до речі. Ага, тобто це були такі екстремальні умови, фотозона з плівкою була, і мені просто пощастило, що було дуже-дуже жарко, пощастило або навпаки, <laughs> тому що в таких умовах працювати, звичайно, незручно. Але від тієї жари плівка просто розгладилась сама, і ми зробили фотозону. Звичайно, що зараз я вже в таких <laughs> умовах не працюю.
Але воно було того варте?
Я думаю, що да, в будь-якому випадку це досвід, і ти цінуєш після таких моментів свою працю, і вже не берешся за все підряд і не робиш це якби задарма. Ти вже розумієш.
що треба цінувати.
Що для тебе означає бути успішною у сфері декору?
Е, ну, бути успішною, я думаю, що це мати замовлення, щоб тебе знали, да, і звертались. Особливо, от коли ти робиш весілля, потім до тебе звертаються, роблять хрестини, потім рочок. Ну, до тебе люди повертаються, значить, ти робиш все правильно.
Як ти визначаєш справедливу ціну за свою роботу?
Е, ну, е, знаєте, бувають такі замовлення, коли ти можеш взяти навіть просто по собівартості, бо ти хочеш зробити це замовлення, от тобі хочеться спробувати. А ще я просто, ну, я розумію, коли я працюю, що це важ-, робити дуже важко буде. І тоді, звичайно, м, м, знаєте, є такий момент, коли собівартість може бути дуже низькою, наприклад, крила. Собівартість підложки там, ну, вісімсот гривень, але зробити їх ти витрачаєш купу часу, дуже багато. І, е, до того ж це важко робити, тому що все це приклеїти, все це зібрати. М, відповідно, ціна буде, не буде маленькою, тому що це кропітка робота.
Чи вважаєш, що у сфері декору реально заробляти стабільно?
Е, думаю, що так, і я тому приклад.
Яка була найдорожча фотозона, яку ви робили?
Е, я думаю, що найдорожча фотозона буде ще попереду.
Чи були у тебе невдалі проекти і які уроки ви з них винесли?
Я думаю, що такі моменти бувають абсолютно у кожного декоратора. І, м, у нас так само були такі моменти, колись, а, мене підвів двосторонній скотч, я більше з ним не працюю після того. <laughs> Це була ще джокерна система, джокерний каркас. І банер, сам банер просто я приклеїла на двосторонній скотч. Тобто трубку джокера вставила і приклеїла отак от. А, хоча я використовувала якісний, е, скотч, не якийсь там китайську підробку чи щось таке. Дуже якісний скотч. Але він нас підвів і почав цей банер відклеюватись, совуватись прямо посеред свята. Нам подзвонили замовники, ми їхали туди і все це ліквідували і робили, щоб фотозона була гарна. <laughs> Так.
Чи були після цього претензії у замовників?
Ну, з замовниками ми все вирішили, ми якби все це зробили, щоб було нормально, тому претензій особливих не було, але такі, м, це був урок.
Які соцмережі дають найбільше замовників?
Ну, однозначно Інстаграм. І також Ютуб. Хоча на Ютубі небагато переглядів, але все ж таки пишуть, що знайшли саме в Ютубі.
Які три поради ти б дала тим, хто тільки починає розвиватись у сфері декору?
Я думаю, абсолютно нічого не боятись, не дивитись навколо, хто за скільки робить, тому що практично всі початківці пишуть, що у нас роблять фотозони по дві тисячі, як я можу ставити більше. Не залежить, хто по скільки робить, ви йдете своїм шляхом.
Це одна порада, ще?
<laughs> Ще, я думаю, гідно оцінювати свою роботу. Звичайно, на початку ви не маєте, якби, ви не можете робити професійно, але все ж таки не треба дешевити і використовувати якісні матеріали.
Це важливо. Як ви бачите розвиток Alla Veselka через п'ять років?
Через п'ять років я навіть про це не замислювалась, але я думаю, що це вже буде така незалежна команда, яка буде працювати. Я буду просто, напевно, навчати <laughs> і, можливо, так іноді для душі робити якісь фотозони.
Чи важко бути водночас і керівником, і творчою людиною?
Ну, я, напевно, більше творча <laughs> людина, ніж керівник. Мені пощастило, у мене дуже гарні дівчата, які за мною співпрацюють, тому мені не треба там бути якимось таким керівником, <laughs> всіх строїти чи якось так.
Чи був момент, коли хотілося все кинути?
Абсолютно, жодного разу такого не було.
Супер. Чи вважаєте конкуренцію стимулом чи перешкодою?
Я взагалі не розглядаю, ну, саме слово конкуренція, мені воно не дуже понятно, тому що, в принципі, я розглядаю, да, конкурентів, як називають, як колег. Тобто в моєму місці я спілкуюся із своїми колегами і не можу сказати, що у нас якась там конкуренція шалена. Ну, і, напевно, так, це якби змога для зросту. Да? Ти бачиш, що хтось робить там класно, ти хочеш ще зробити ще гарніше. Тобто це якийсь стимул такий.
Якщо б можна було повернутися у минуле, чи почала б ти все спочатку і знову?
Е, якщо б можна було б повернутись, я би, напевно, почала би все раніше, <laughs> набагато раніше.
Чи був клієнт, з яким ви більше ніколи не захотіли б працювати?
Ну, це був, напевно, не клієнт, мені замовив ресторан фотозону, і просто фотозону рознесли, розтрощили, там порізали неоновий напис. Ну, напевно, з такими б людьми я би не хотіла більше співпрацювати.
Які уроки ви винесли після цього?
Знаєте, тут така двояка ситуація, тому що з рестораном не хочеться псувати стосунки, тому що ти з ними постійно співпрацюєш і вони, якби робиш у них фотозони. Тому просто ставити гідну ціну, навіть якщо тобі щось потрощили, щоб це якби компенсувалось.
Як реагуєте, коли клієнт просить знизити ціну за фотозону вдвічі?
<laughs> Абсолютно спокійно реагую, я просто пропоную взяти все це в оренду і зробити самому.
Як відповідають клієнти?
І, як правило, ніхто не хоче цього <laughs> робити, тому що вони розуміють, що це досить складно.
Чи були моменти, коли замовлення приносило збитки?
На початку так було. Практично постійно, тому що ти вкладаєшся в декор. Ну, наприклад, от взяти цих метеликів, вони коштують шістнадцять, там, майже сімнадцять тисяч. І, звичайно, що за перший раз ти, ти цю суму не відбиваєш.
Чи не хотілося після цього все кинути?
Абсолютно ні, тому що я розумію, в що я вкладаю і як, ну, якби на майбутнє розраховую, що це. Хоча на початку, для початківців зараз порада, всі думають, що накупили якогось декору і будуть його ставити, і все, і все буде супер. Якісь банери. І у мене теж був такий момент, але ці банери я навіть не використовувала, вони у мене так і стоять.
І останнє питання. Що б ви хотіли, щоб люди відчували, коли бачать ваші роботи?
Ну, звичайно, хочеться, щоб було якесь захоплення, щоб людям подобалось, щоб робили класні фото і вдячність, тому що я кожну фотозону, ну, якби частинку себе віддаю. Я все роблю з любов'ю.
Алла, дякуємо за таке чудове інтерв'ю, пізнавальне і дуже цікаве.
Дякую, що були з нами. До нових зустрічей і нових історій, які надихають.